Не вмієте малювати стрілки, не виходить їх зробити рівними? Я сьогодні ділюся топ-3 лайфхаки для того, щоб малювати стрілки, що навіть новачок зможе разом зі мною намалювати свої красивезні стрілки. Для макіяжу нам знадобиться медичний скотч, визитівка і такі спеціальні патчі для макіяжу. І за допомогою них ми будемо з вами сьогодні малювати красивезні широкі стрілки, які у вас до цього ніколи не були. Це будуть поради саме для новачків і людей, які взагалі не вміють малювати стрілки. Як взагалі малюються стрілки? Стрілка сама створюється із декількох деталей. Да? Це буде сама основа стрілки і хвостик, який буде закінченням. Да? Тут важливі три деталі. Початок буде тоненький, серединка довша, на самому краю довше, ширша стрілочка. І потім, коли будемо виводити вже саму стрілку нагору, у нас так само буде від широкої частини уходити в вузьку. Виходить у нас стрілка з двох сторін, починається з тоненької лінії. Да? Вона починається де тут очі, і ось так іде з тоненької в ширшу, і найширша у нас отут буде у кутику. Я вам це поясню, як я буду ділитися своїми лайфхаками. І перший лайфхак, який допоможе мені малювати стрілки, це буде медичний пластир. Чому саме медичний пластир? Тому що він дуже гарно відклеюється від шкіри і не дуже залипне сильно. Як, наприклад, це може зробити пластир для ранок, який підзніме дуже багато тону. Отже, беру я оцей прекрасний пластир і зараз собі відірву пару шматочків. І ще хотіла з вами поділитися, що стрілочка в нас буде, можна її, в принципі, малювати або догори, або паралельно, або вниз. Це вже дивлячись, яку ви хочете стрілку, в принципі, зробити. Я зазвичай роблю ліфтинг стрілочку, да, для того, щоб трошечки очі мої підняти, бо з віком наші очі полюбе, вони, знаєте, як трошечки опускаються, і для того, щоб вони не виглядали дуже печально, зазвичай всі дорослі жінки малюють стрілочки догори. У дітей там свої течії, вони більше люблять інші стрілки, але це вже в іншому відео. Тому я відріжу собі два шматочки оцього пластира. І давайте ми з вами сьогодні будемо малювати не сильно довгі і не сильно короткі, щоб ви побачили саме лінії, куди вони рухаються, як вони рухаються, звідки починаються і як повинні закінчитись. Мені знадобились ножиці.
І я відріжу по два шматочки для кожної сторони. Найголовніше тут річ в тому, що оцей скотч, да, медичний, який ми будемо використовувати, він повинен починатися в нижній частині ока. Від отут, от під нижніми віями, щоб з двох сторін було однакова стрілочка. Ну, десь отакий шматок у нас буде перший. Він такий, якщо декілька разів його взяти на руки, то він, в принципі, потім уже триматись не буде. Ми навіть можемо на два спокійно розірвати і приклеїти з рівних частинок. У нас тут, де відірвано, я не трогаю. Такі дві частинки невеличкі. Я буду робити під нижній кутик очей, буду клеїти під нижні вії, щоб виходило до гори. Да? Не зачіпаю вії, у нас буде стрілочка, невеличка така. Бачите? Хоп, приклеїла. Не обов'язково до кінця, але я ось так до кінця дожму. На іншу сторону так само. Дивлюсь, щоб у нас по довжині приблизно були вони схожі під нижні вії. І приклеїла. Угу. Хорошо, ось перший варіант у нас буде ось так. Ми повинні виглядати отак от красиво і файно. Беру ось цей прекрасний лайнер від Kiko Milano і почну вам розказувати, як вести цю правильну форму. У нас починається із тоненької частинки. Да? Я буду малювати не широку стрілку, я не люблю широкі стрілки, а таку вузеньку більш. Починається у нас стрілочка десь от, бачите, око, да, голубеньке починається. Я от буду звідси і починати вести лінію. Око починається ось тут. Починаю із тоненької лінії, яка буде ховатися у міжвієвий простір. І потрошку починаю малювати ширшу лінію. Да? Бачите, ось так виглядає. І от до самої широкої частинки, яка у нас буде ось тут. Ось така дуга у нас вийшла перша. Я початочок ховаю у вії знову. Да? Ось так. Щоб ви гарно бачили, як виглядає форма правильно. Угу. І дублюю так само на інше око. Я починаю свої лінії прямо по віям малювати.
Так, дивлюсь на симетрію. І подивіться, будь ласка, уважно, як я, в принципі, тримаю підборіддя. Я трошки його висовую вперед, да, для того, щоб побачити всю цю частину рухомого повіка. Почнемо далі. Да? Найширша частинка у нас тут. Угу. І ось тут, правильно, від тоненької лінії до широкої. Далі в нас буде тіло стрілки. Да? У нас ровно тут приклеєний цей скотч медичний. І я от на ньому і роблю стрілку, да, біля нього. І ось так виглядає стрілочка. Ага, і ще я її ширше зроблю. Того, щоб всі лінії на стрілки повинні бути такі легкі і плавні. Да? Не будемо робити їх сьогодні різкими, а більш плавнішими. Ось так виглядає. Да? У нас тут найширша частина ось тут. І далі до кінця у нас такий повинен бути тоненький хвостик, як тут. Тоненько тут і тоненько тут. На наступному оці я починаю вести свою стрілочку знизу до гори. І якщо треба, дублюю зверху вниз. Обов'язково всі тут простір між скотчем, да, обов'язково дуже ретельно слідкуйте. Ось такі у нас вийшли стрілки. Угу. Так, зараз гляну на синхронізацію двох стрілок. В принципі, трошечки кутики я довшими зроблю, і можна знімати скотч для того, щоб подивитися, який у нас вийшов результат. Так, давайте. Оп, да, бачите, під оком було наклеєно. І так само, хоп. І ось такі ось стрілочки в нас вийшли.
Так, да? І ось кутики трошечки я їх в кінці видовжила, і там, бачите, трошечки тут не вистачає об'єму. І я зараз ще ближче до вас підсунусь і просто ось так пальчиком, якщо я хочу трошки довше зробити, видовжила. Бачите, яка красива, акуратна стрілка. І, в принципі, ви не зробите помарку в тому, щоб, бачите, оп, беру пальчик сюди, хоп. І отак підредагувала, якщо мені треба. Трошки бачу, що... Ну що, перші стрілки за допомогою скотча в нас завершились, тому розкажіть, будь ласка, в коментарях, як вам сподобався цей варіант чи ні. І переходимо до другого варіанту. А я спеціально не фарбувала свої вії, щоб ви гарно побачили форму самих стрілок. Тому не зволікайте, беріть собі цей лайфхак у свою скарбничку. І переходимо до другого варіанту. Так, ну що, поїхали до другого лайфхаку, як малювати стрілки. І це нам знадобиться будь-яка карточка, яка паперова. Наприклад, в мене це візитка моя попередня Angels Moi. Дуже красива. І ще отак я вам покажу. Ось, гляньте, вона вся просто прекрасна. Так, у мене будуть зараз, я вирішила, що я хочу вам показати тіньми. Я візьму цей пензлик, який був у палеті Tom Ford, і візьму такі темно-червоні шимерні тіні і буду ними вам показувати стрілку. Так, розміщаю цю красиву карточку під нижнє повіко. Да? І знову ж буду використовувати пензлик. Дивлюсь вниз і малюю таку лінію. Хоп. Ну що? Як вам стрілка? Угу, бачу, да? Так, я хочу, щоб мені хтось потримав дзеркало, а нема кому. І починаю малювати з кутика ока стрілку, да? Я зараз погано бачу тут у відео, але, в принципі, як то кажуть, не проп'єш. А ну, глянемо, що в нас вийшло. О, ну супер, клас. Мені подобається трошечки тут підчищу. Да, це зручно, що воно намальовано тіньми, і трошечки я зроблю початочок. Да? Угу. І ще, знаєте, зверніть увагу на те, що стрілка повинна бути не напівпрозора, а така яскрава і об'ємна. Так, ну ось така стрілочка вийшла перша. Да, вона трошечки ширша, тому що пензлик у нас такий, він більш широкий. І поїхали. Красиво, мені сподобалось. Так, другий варіант. Я знову ж кладу картку під око і буду вимальовувати стрілочку. Найголовніше тут, щоб стрілочки були однакові, щоб вони йшли в однакову сторону. Угу. І от я буду потрошечки розтушовувати, да, тут де яскраві краєчки. Це у нас лайнер попередній тут застряг десь. Трошечки дам, наприклад, от бачите, тут частинка така трошки ширша вийшла, але я просто підтушую чистими пальцями, не проблема. Набираю ще трошечки тінюшки оцієї і вималюю початочок. Гляньте, яка красива розтушована, в принципі, стрілка вийшла. Якщо вам там не подобається, розтушуйте просто початок, щоб у нас, наприклад, тільки кінчик закінчився. Бачите? Хоп. І тут так само, щоб не була така яскрава. Тіньми треба бути обережними, щоб вони були однакової яскравості. І в нас вже такий макіяж на вихід повністю готовий. Якщо ще додати, наприклад, сюди всерединку трохи шимера, взагалі буде бомбічний, красивий макіяж розтушованої стрілки. Бачите, як легко це можна зробити за допомогою підручних речей вдома. Так, і це в нас закінчився другий лайфхак, як малювати стрілочки. Скажіть вам, як ця розтушована стрілка прикольна чи ні? І чим вам більше сподобалось, лайнером, як був перший варіант, чи тіньми. Да? Вона трошки ширша, але вона така розтушована вуалью і красива.
І останній лайфхак, який я вам покажу, це буде дуже цікаво. Додивіться це відео до кінця, бо ви ще такого не бачили. Поїхали! І третій лайфхак, як швидко малювати стрілки, це в нас буде спеціальні ось такі от паперові підтримки для того, щоб красиво тушувати. Якщо ви новачок, я вам покажу такі штучки. Так. Я беру собі дві наклеїчки, вони із двох частинок. Бачите? Як із двох частинок. І оце вся наклеїчиста частинка, яка, в принципі, можна приклеїти під око. І вони будуть захищати наші очі від того, що ми намалюємо нерівні стрілки. Тому давайте я вам покажу, знімаємо цю верхню частинку. Бачите, вони от такі от. Знімаю ось цю верхню частинку. Хоп. І я одразу можу наклеїти під своє око. Да? І я знову ж буду клеїти під моє око. Можна його вище приклеїти. Да? Наприклад, стрілочка буде догори, до брови йти, або до скроні, або рівненькою. Тому, якщо ви приклеїте, це залежить від вашого руху. Якщо ви неправильно приклеїте, то стрілки будуть різні. Тому обережно я буду під вії клеїти. І десь, я думаю, ось така, да? Десь приблизно у мене буде долітати до краєчка, майже-майже краєчка моєї брови. Так, я візьму другий такий патч. Ці патчі використовую для того, щоб швидше робити макіяж і швидше виходила тушовка, і скоріше, в принципі, якщо ви поспішаєте кудись і треба тушувати довго кольорові там смоки або кольорові очі, то зазвичай ці штучки використовують або дуже яскраві, або забагато довго. Да? Щоб не було, в принципі, грязі під очима, ми будемо використовувати такі штучки. Ага, так, і десь я буду під вії залажу, да? Не склейте свої, будь ласка, вії, коли будете пробувати ці лайфхаки. Ну і десь от приблизно я дивлюсь, схоже, чи в нас сама стрілка. Так, давайте з вами перевіримо. Мені, в принципі, здається, що да, але тут не дуже. Оп.
Так, погнали. Сьогодні ми ще з вами не пробували олівцем. Так, і останній варіант у нас третій лайфхак у цього патчу. Будемо використовувати зелений олівець від Kiko Milano. Я їх так на легкі приклеїла для того, щоб не забирати зайвий тон, в принципі, під очима. Так, почнемо із цієї стрілочки. Да? Отут найширша частина, і я починаю із неї до тоненької йти. Я дуже гарно наточила олівець, тому я одразу намалюю з двох сторін, поки він ще дуже гарно поточений. Ширша частинка. Угу. Так, дивлюся, оця, от, наприклад, в мене трошки ширша. Я оцю підганяю під попередню. Тепер від кутика починаю йти по цій нашій, да. Так, я можу відклеїти, щоб подивитися, як виглядає стрілка. Стрілочка виглядає ось так. Я підклеїла назад. В принципі, непогано, і я хочу її трошечки ширше її тіло зробити. І, звичайно ж, поєдную ось тут от красиво у такій плавній лінії. Гляньте, як красиво з такими темними губами. Іншу частину намалюю теж. Так. І трошечки ширше роблю. Знаєте, це як дитяча розмальовка. Лінії намалював ось тут, а потім вже трошечки підкоригував, коли там навчився це робити. Ну, наприклад, ви можете знімати ці патчі або не використовувати жоден із цих лайфхаків, коли ви насправді навчитеся класно і рівно і швидко малювати стрілки. Так.
Початочок, бачите, я у свої вії ховаю. І тут так само. У нас трошечки ширше будуть стрілки, але нічого страшного. Ніж попередні варіанти, вони теж такі можуть бути, і вони будуть такі розкосі, красиві. Так, і трошечки тут. Якщо у вас якась частинка вийшла ширша, нічого страшного, просто продліть на іншій частині те саме. Угу. Видивляюсь широту стрілки. Угу. Ну що, відклею і дивлюсь результат, який вийшов. Починаю відклеювати від носика до кінця. І знову ж від носика до кінця. Так, ось такі стрілочки в нас вийшли. Угу. Якщо ви хочете підчистити ваші стрілки, просто отак пальчиком. Оп. Бачите, як красиво видовжується стрілочка. Угу. Ось так виглядає. І так само, наприклад, тут. Бачите, воно все таке пластичне, ним легко гратися, навіть якщо у нас десь там помарочка. Да. У мене є такі спеціальні штучки, такі, як бачите, як зубочисточки. Бо олівець сам по собі не такий пластичний і не дуже зручний. Тому я олівцями і не малюю ніколи стрілки і не малювала, бо це реально гемор. Угу.
Так, якщо треба, я трошечки підчищаю пальчиком, бо в мене тут тональний засіб, і, в принципі, ось так вони виглядають. Цей останній варіант зелених стрілок прям підкорив моє серденько. А напишіть, будь ласка, який із лайфхаків для малювання стрілок вам сподобався найбільше. Давайте зробимо рейтинг, який буде найзручніший для вас варіант. Поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і ставте дзвіночок нагадування, бо в мене на каналі багато цінної і цікавої інформації. А також кожному місяці в мене на YouTube каналі є розіграш, в якому ви можете прийняти участь за коментарі під відео, ви можете отримати від мене подаруночок. І я для вас створюю дуже крутезні подарунки, які я би сама хотіла виграти в своєму розіграшу. Тому з вами Женьок і до нових відео. Па!